Автомобілісти, водії автобусів, люди, які щодня користуються послугами громадського транспорту та пішоходи, не з чуток знають, які в Нікополі дороги. Майже метрові завдовжки та навіть 10-сантиметрові заглибшки, ями та вибоїни. Майстерності водіїв, що звикли об'їжджати ці недоліки дороги, позаздрять, мабуть, учасники ралі Париж-Дакар. А от нікопольці маневрувати на дорогах вже звикли, адже замість ремонту бачать лише обіцянки.
Их просто нету, дорог. Есть только так, направление. Там Лапенко, третий участок, Новопавловка, а дорог как таковых нету.
Якістю ремонту доріг, який таки час від часу проводили, водії незадоволені. Дехто з них ще пам'ятає, як ремонтували дороги за радянських часів, та бачить різницю.
При Совдепе 20 сантиметров толщиной асфальт был, а тут 3 сантиметра. И что он будет держать? Вы лучше посмотрите, когда дождь пройдет и минус 2 градуса мороза ударит. Что с этим асфальтом будет?
Ну, то есть не надеетесь на лучшее?
Конечно, он поплывет сразу.
Стан нікопольських автошляхів не влаштовує не тільки водіїв, але й місцеву владу. В міськвиконкомі розуміють, дороги повинні бути. Тож, незважаючи на проблеми з фінансуванням, владі вдалося знайти рішення. Дороги в місті зараз ремонтують майже в борг фірми «Нікопольський райавтодор» та «Укрєвробуд-2013». В Нікополі вже провели поточний ремонт частини вулиці Жуковського, Кооперативної, Карла Лібкнехта, Запорізької, Сагайдачного, Довгальовської. В планах зробити ямковий ремонт вулиць Херсонська, Головко, Смоленська. Проводять і капітальні ремонти, так вже готова вулиця Першотравнева та Рижикова. А підрядні організації розпочали капремонт на вулиці Некрасова від Карла Лібкнехта до вулиці Шевченка. Далі в планах Краснодонська та Каштанова.
На сегодняшний момент работает 15 единиц техники, две бригады, 18 человек. Заканчиваем сейчас Карла Либкнехта. Следующее, завтра мы приступаем к фрезеровке улицы Некрасова. Если, опять же, будет позволять погодные условия, сразу параллельно к фрезеровке улицы Каштановой.
Був проведений тендер на суму 4 мільйони 100 тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Шевченка.
До речі, рівно рік тому, в листопаді 2013-го, на вулиці Шевченка вже планували зробити капітальний ремонт. Проте він закінчився, майже не розпочавшись. Єдине, що зробили – познімали бордюри. Їх демонтували й на проспекті Трубників, якому теж рік тому пророкували капітальний ремонт. Там при демонтуванні бордюрів порушили кабель вуличного освітлення. Тепер на частині проспекту проблеми зі світлом.
Проект, который был изготовлен на эти 11 миллионов, то есть он как бы был тупо вот бордюры и просто сверху это асфальтное покрытие, не отводя воду, которая у нас собирается, начиная от Станиславского и в районе девятиэтажки. На данный момент мы вносим изменения в проект, чтобы там восстановить существующую, нашли все-таки есть канализация, которая забита, чтобы восстановить эту канализацию и можно отводить воду с проспекта Трубников. Ну, в начале года планируем открыть, все-таки провести тендер уже на вновь проект, который, ну, чтобы сделать его раз и навсегда и забыть на несколько, хотя бы лет 10-15, что у нас как бы существует проблема по проспекту Трубников.
Зараз проходить судовий розгляд щодо ремонту, який проводився в 2012-2013 роках на вулицях Шевченка та Усова. В ЖКХ роботами не задоволені та платити гроші за неякісно проведений ремонт не збираються. Контролює місцева влада і поточні роботи. Час від часу вносить корективи, і підрядні організації одразу виправляють недоліки своєї роботи.
Качество неплохое, гарантию они дают 3 года на дороги, которые сегодня ремонтируются. На сегодняшний момент отремонтирована часть дорог по Карла Либкнехта и Первомайской. В дальнейшем, буквально в течение полутора недель, 2 недель, в случае хорошей погоды, я надеюсь, что Господь видит муки водителей и даст возможность еще в течение 2 недель работать дорожникам по устранению, вернее, по асфальтированию дорог.
Гарантія на проведений ямковий ремонт – 3 роки, на капітальний – 7. Нарешті у мешканців Нікополя з'явилась надія, що тепер пересування дорогами міста не буде нагадувати атракціони на кшталт американських гірок.